Отже, для навчання, як ми вже визначили, найкращий варіант все ж таки це self-host на власному хостингу підняти N8N. Всім привіт, мене звуть Олександр Мілютін, і тут про автоматизацію і штучний інтелект. Давайте подивимося, що необхідно все ж таки для того, щоб підняти свій сервер N8N на хостингу у хостинг-провайдера. Я для цього буду використовувати мій улюблений хостинг. Що у нас тут є? Так, ось наші VPS-сервери. Тобто ми беремо VPS-сервер у хостинга. Далі, перше, що нам треба, VPS-сервак. Вони допомагають його підняти, і вартість там не дуже велика. Зараз подивимось. Друга складова. Нам треба домен, тому що у вашого сервера, який буде вам тут виділено, у нього буде IP-адреса і, власне, якесь ім'я, да, доменне ім'я. Але цього недостатньо. Треба обов'язково окреме доменне ім'я. І третя важлива складова: обов'язково треба SSL на цей домен. Тобто у вас адреса має бути не HTTP, а HTTPS. Інакше ключові сервіси, з якими ми будемо працювати, це Google, це Telegram і так далі, вони просто по HTTP не працюють. Тобто треба три складових. VPS підняли там, далі домен і SSL придбати. Безкоштовний не варіант. Давайте подивимося більш детально, що тут є всередині. Так, я обираю NVMe хостинг на HostPro, тому що тут найкрутіша, на мою думку, підтримка. До речі, можу пообіцяти, якщо вам треба, то можу дати там промокоди, щось напишіть в коментарях, да, хостинг, HostPro, у мене є партнерка. Якщо не забуду, обіцяти не буду, але все ж таки напишіть. Так, мені треба для початку найпростіший хостинг. Ось він, NVMe, одразу беру його, тому що він не сильно дорожчий, аніж звичайний SSD. Ось 462 гривни на місяць. Це однозначно дешевше, аніж N8N взяти. По-перше, а по-друге, тут же на цьому серваку я підійму Python. А це от прям дуже важливо для навчання і так далі. Ось чому я обираю для навчання саме VPS. Я зараз один раз куплю домен, один раз візьму SSL і буду щомісяця сплачувати ось цю вартість VPS. Все, і у мене буде Python N8N. А можливо, ще щось я туди докручу. Ось така у нас вартість. В будь-який час ми можемо щось докупити. 50 гіг, отак. Сам сервіс каже, 10 гігов треба. Сервачок такий не дуже потужний, там один процесор, 2 гіга. Для початку вистачить цього. Коли впремося в цей потолок, тоді вже візьмемо щось поцікавіше. Це перша складова. Друга складова – це домен. Точно так же беремо, зареєструвати домен, будь-який якийсь там домен.
Найдешевший можна взяти. Я взяв хитрощами, у мене є піддомен, і я домовився з підтримкою, класні хлопці, вони організували мені, прив'язали мій піддомен до цього сервака. Да, це вже тільки може зробити підтримка. І SSL я придбав SSL сертифікат, десь вони тут знаходяться, треба пошукати. Я взяв найдешевший, ось SSL сертифікат, я його придбав, підтримку відправив цей SSL, вони одразу це все бачили. І все, ось, за 273 гривни на рік, да, я взяв. Отже, у мене є піддомен, який підтримка прив'язала до мого сервака, і SSL. І тільки після того, як мій сервак почне працювати з мого домена, який буде на HTTPS, тільки потім треба починати розгортати Docker, всі там оці всі речі, які нам треба для того, щоб підняти сервіс N8N. А як це робити? Подивимось в наступних відео. Є чудові інструкції і ще й штучний інтелект, нічого складного. Я без глибокого знання оцих всіх серверних технологій за допомогою штучного інтелекту і підтримки HostPro я це зробив там буквально один день з з'ясуванням цього всього, що я вам зараз розказую. Я цього не знав, я це от з'ясував. Я 2 дні з цим ковирявся, і от такі у мене висновки. Піднімаємо на VPS N8N, вартість не дуже висока.